Так, дивіться, пульпіт 46-го зуба, дитина 12 років. Скільки візитів потрібно на лікування цього зуба, на вашу думку? Ну, подумали, там 2, так, один візит, потім ендодонтія, один візит, може два візити, може три, потім ще пломба. Ну, коротше, можна довго, так, гратися. Для чого існують протоколи в ендодонтії? Для того, щоб оптимізувати ваш час. Навіщо оптимізувати ваш час? Для того, щоб ви були ефективними. То ви зробили роботу маніпуляцію і оптимізували свій час, і людині допомогли, і свою, якби, зарплату заробили, так, і все. Бо якщо цей зуб розтягувати на 5 візитів, всі програють. Ви програєте, пацієнт програє, клініка ніби завантажена, пацієнт ходить, їздить, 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 а кому від цього легше? Тим паче, якщо йому далеко їхати. Тому протокольна робота – це є основа основ. Неважливо, чи ви пульпіт лікуєте, чи герметизацію фісур робите. Ось кейс показую свій з практики, щоб не було, якби, що я щось вигадую. Так? Цей кейс був опублікований в ендоблозі Ноєнка, не знаю, десь 2019, мабуть, рік. Дату не підтягнуло. Бачите, всім сподобалось, активно коментували. Дитина 12 років, пульпіт 46-го зуба, 2 години на ендодонтію та реставрацію. Гіпохлорит, сохофайли, медіально 25,04 розширено, дистальні 40,04. Ну, зараз я калібровку пишу 40,02, тому що я калібрую ручними, але не про то. Прохідні. Вертикальна компакція гута перчі, плюс інжектор, силер, ацил. Колись було модно так описувати, гарно свій протокол в ендоблог закидати роботи, поки там кацапів забагато не стало. Далі, більш детально розповім. Так, як, по-перше, цей зуб полікувати в один візит? Відразу мислимо клінічно. Ага, зробили мандибулярну. Поки ми зробили мандибулярну, поки анестезія діє, ми пелікулу зняли, так? Анестезія, кофердам, послідовність, анестезія, кофердам, зняття пелікули, повна некротомія. Ось тут має бути. Коли кофердам ставите, обов'язково відразу платок, отвір на сьомий зуб великий, на шостий зуб і на п'ятий. І відразу хоп собі гарненько 30 секунд. Це все, якщо протокольно працювати, воно все дуже швиденько. Поставили. Далі повна некротомія, ось ця червона лінія, ми робимо прямолінійний доступ. Створення прямолінійного доступу в кореневі канали. Це must have. Без цього ми в канал не ліземо, тому що ми отут сходинку зробимо, якщо ми отак будемо залазити, отут ви сходинку зробите і все. Або тут.
Інструменти для створення прямолінійного доступу. Є у нас ось такий бор, є у нас ось такий бор, ще алмазні є, такі довша робоча частина, підголковидний, червоні такі, але трошки затуплений в кінці. В протоколах асистента є. Коротко включу відео. По прямолінійному маніпуляції виконуємо вимітаючими рухами в сторону великої кривизни кореневого каналу. Що таке велика і мала кривизна? Покажу на наступному слайді. Ось. Велика кривизна каналу. Це ось це, бачите, велика вона. Велика. Якщо місяць взяти, то ось це велика кривизна, а всередині місяця оця лінія буде коротша, тобто це маленька кривизна. Тому вимітаючими рухами в сторону великої кривизни кореневого каналу. І поїхали, відос коротенько. В прикладі це інший зуб, та, але суть не міняється. От медіальна система. Ми отут вічко зафіксували і від вічка скользимо, скользимо, бачите? З водою, без води. Цьому зубу вже прямолінійний доступ без води не зашкодить. Мікроскоп подивились, і у вас має бути ось такі, бачите, канавки. Все, якщо ви в ці канавки будете потрапляти К-файлом, ви закритими очима в той канал попадете. І відразу прямолінійний доступ в 22-му зубі. Ну, відео немає, але куди ми робимо, бачите? Ось кривизна, і ось я доступ ось так малюю, щоб максимально прямолінійний канал. Тобто я звідси доступ робив, ось з цієї точки. І тоді я прямо в апекс, знаєте, попадаю по найменшій кривизні. Ну, звісно, якби це був інтактний зуб ідеальний, то я б сюди не робив доступ. Ну, коли він змінений в кольорі, я реставрацію буду все рівно тут зносити, чи під вінір, чи під шов, то мені не шкода цих темних тканин. Так, далі. Створення прямолінійного скаутинг. Скаутинг. Ми беремо 8, 10 К-файл і вводимо його на 17 мм. Ну, на 17, тобто це я не думав на 17, я просто взяв 8 К-файл і його вставив в канал легенько, без прокручувань, без тиску, і поміряв. Ага, 17 мм в мене входить. Супер. Далі. Що ми далі робимо? Розширення коронкової треті файлами Soho СК. Тобто я в Soho файлами починаю працювати на 15 мм. Чому? Тому що десятка в мене війшла на 17, мені безпечно буде працювати 15,03, це білий Soho файл, іригація гіпохлоридом. Далі рекапітуляція. Що таке рекапітуляція? Після цього файлу ми Всовуємо знову 10-й K-файл на тих 17 мм, на 16, для того, щоб переконатися, що ми цих 2 мм ось цих не забили дебрісом. Дебріс – це стружка. Стружка, залишки пульпи. Ось. Після кожного інструменту. Ну, якщо ви вже досягнете такого професійного рівня, знаєте, то ви там часом і через два можете мити, але чим частіша іригація, тим краще. Навіщо іригація? Ви готуєте кореневий канал для того, щоб ви там зламали інструмент. І якщо вже ламаєте інструмент, то має бути ідеальна чистота. Ну, це я так саркастично, да, так, але побачите, в житті і таке буває. І тоді ви більше шансів, що ви, якщо ви в апікальній третій зламаєте інструмент в чистому кореневому каналі, ви це все запломбуєте з інструментом, там запалення не буде. Якщо була гранульома, то й вона загоїться. Але там окреме відео, там дуже ретельна іригація потрібна. Так, далі. Устьовик від Сохо. Без тиску, вимітаючи рухи в сторону великої кривизни. Так, сюди вимітаємо. Гейтс. Гейтс іноді беремо, іноді не беремо. Я вже їх давно не використовую, але можна і гейтсом трошки вічко розширити. Але так, номер 1, номер 2. Номер 3, ну, не треба тут робити коло, розбомблювати це вічко. Далі, помилися. Беремо Сохо 2004 на 15 мм. Так, 15, 15, помились. Рекапітуляцію зробили, бо ж після кожного інструмента ввели цю десятку на тих 16-17, що тут дебрису нема. Знову 25 мм. Тут не потрібно, знаєте, тут все на 15 написано, треба робити. Ви берете і такими клювками вводите чик, і у вас там правило, знаєте, 4 мм 4 рази. Чик, чик, чик. Виймаєте, що таке 4 мм? Ви виймаєте, ну, тут сохофайла нема, ви виймаєте сохофайл, і у вас має бути стружка на 4 мм, не довше. І ця стружка не завжди на кінчику, да? Вона може бути ось тут, там, де найбільше тертя, там найбільше і стружки. Ротаційні інструменти працюємо клювками, о, це вводимо не до опору, це є важливо. Далі, визначення. Дивіться, тільки зараз, скільки ми всього зробили, ми проводимо визначення робочої довжини. Чому ми визначаємо робочу довжину? Зараз покажу. В даному етапі, тому що у нас прямолінійний доступ і у нас буде істинна робоча довжина. Бо якщо ми на початку її зміряємо, буде 22 мм, мінус оце, що ми вирівняли, і вже буде похибка, ви вже будете за апексом. Файл повинен клинити в апексі.
Пульпарна камера суха, піном підсушили. Тоді визначаємо, що повинен клинити в апексі. Тобто, якщо у вас широкий апекс і ви пхаєте туди шостий К-файл для визначення робочої довжини, у вас буде лажа. Проходження, так, визначення робочої довжини 21 мм. Ми зайшли в 0 по апекс-локатору, мінус 1 мм, 20 мм робоча довжина. Проходження ручними до 15-го К-файлу на робочу довжину. Спочатку це коврова доріжка називається, так? Ми спочатку пройшли на робочу довжину 10-м, потім 15-м К-файлом, можна ще й 20-м. Іригація, рекапітуляція після кожного К-файлу, який клинить. Тобто, якщо у вас десятка не клинить, нема сенсу. Якщо він там не препарує, нічого, нема сенсу щось робити. Розширення механічними сохофайлами на робочу довжину. Крок 2. Так, зараз ми. Коли ви пройшли на робочу довжину вже 15-м К-файлом, іригація, файли не прямі. Чому це написано? Це важливо. Ваш 10-й К-файл, 6-й, 7-й, 15-й, вони мають на кінчику, ви так, знаєте, нігтем маєте його хоп, не загнути, щоб він був не прямий. Чому? Тому що прямих каналів не буває. І так само файлів немає прямих, щоб файл був адаптований до каналу. Далі крок 5. Розширення механічними сохофайлами на робочу довжину. Ну, це досить обережно потрібно робити, тобто на 20 мм, так, ну, на початках, якщо у вас ще немає досвіду, я б вам радив би все-таки там 15 К-файлом ви зайшли на 20, умовно кажучи, робочої довжини, то з сохофайлами от працюйте на початках на 19, та, це буде більш безпечніше, а оцей міліметр вже вручну докалібруєте. Тобто на 19 мм 15,03, на 9, помилися, 20,04 на 19 мм, рекапітуляцію зробили ручним кафайлом, 15, 20 зробили, та, помилися, далі 25,04 взяли, рекапітуляцію зробили, помились, рекапітуляцію зробили 25-м же кафайлом на робочу довжину. І вас же, умовно кажучи, ви і проходите на 19 мм машинними файлами, і оцей міліметр паралельно допрацьовуєте. І тут вже не потрібно, тут, знаєте, на робочу довжину орієнтуватись потрібно. Бо, типу, не завжди, знаєте, оце по апекс-локатору все потрібно робити, бо це треба і канали, щоб були сухі. Робоча довжина – це ваш інструмент, якщо ви її правильно виміряли. І на правильному етапі, коли зробили прямолінійний доступ, тоді виміряли робочу довжину. І далі вже в кінці калібрування апікальної констрикції. Було питання.
Що нам потрібно для калібрування? Набірка файлів від 6 до 140 в клініці у нас є. Clean stand важкий. Чому важкий? Бо якщо легкий, то він з файлом піднімається. Гутаперча, четверта конусність, по 80-ту. Як зробити 120-ту гутаперчу? Берете 80-ту, 8004, вставляєте сюди, залишки обрізаєте, і у вас 120 виходить. Калібрувальна лінійка, відповідно, має бути. Далі, калібрування апікальної констрикції. Дивіться, не всі канали потрібно до 50-го калібрувати. Це для прикладу я взяв. Чому я взяв для прикладу? Бо в лікарів найчастіше, найскладніше, коли там широкі канали, широкі верхівки, не знають, як запломбувати. Там колись був стандарт, що якщо ширше за 45-й K-файл верхівка, то треба МТА. Ні, треба правильно калібрувати, тоді можна пломбувати гутаперчою хоч 100-й, хоч 120-й діаметр. Нема різниці, фізика одинакова. Тому я взяв 50-й. Дивіться, 50-й вилітає за апекс по апекс-локатору. Пін вставив, висушив канал, пустером ще дмухнув легенько, вийняв пін, канал сухий, міряю апекс-локатором. Чому я 50-м міряю, а не 10-м? Тому що в такий отвір 10-й K-файл, він тут буде болтатися, не буде його тут зажимати на фізіологічному звуженні і не буде правильно апекс-локатор показувати. Тому 45-й вилітає, 50-й вилітає в ноль, вже він не глюче. А коли ми вже вставляємо 55-й, він клинить в апексі, він вже ось тут в апексі підклинює, і доходимо ним вже до нуля. Дійшли. 21, виняли. Стопером поміряли 21 мм до нуля. Окей. Тоді ми віднімаємо мінус 0,5-мінус 1 від нуля, тобто від 21. Виходить у нас 20 мм робоча довжина. Але вже не 55, а 60 K-файл. Ну, розумієте? Тобто 50 за апекс, то у вас має бути через один файл. 55 0, 60, тільки ми можемо вже калібрувати. Як ми калібруємо? Ми вставляємо 60 на цю робочу довжину, прямо по робочій довжині, тут вже не по апекс-локатору, і крутимо його за годинниковою стрілкою проти годинникової, помилися. Далі, що вам ще потрібно зробити? Не тільки 60-м дойти на 20 мм, вам потрібно відступити, помились, відступили ще міліметр, І вже 70, наступний файл, 70 мінус міліметр. Теж відкалібрувались. Помились. Далі вам потрібно зробити рекапітуляцію. Іноді треба, що там 80 на 18 мм. Ну, це вже дивитись потрібно по ситуації. Але оцей крок обов'язково зробити, щоб була конусність кореневого каналу. Бо якщо у вас К-файл зайшов на цю довжину, то не факт, що у вас гутаперча потім зайде. Ось, а коли ви цей крок зробите і зробите рекапітуляцію. Рекапітуляцію, це ми, дивіться, беремо цей 55-й. Це є розмір зараз для прикладу. Потім ці розміри, коли ви все зрозумієте, вас це займатиме там лічені секунди, ви думати не будете, ви це автоматом будете робити. Але треба 10 тисяч годин відпрацювати, тоді будете автоматом це робити. Берете 55-й файл на 25. От бачите, в 0 ви заходили на 21, то ви 55-м зайшли на 25 по робочій довжині. Можете, якщо ви висушили канал, можете по апекс-локатору обережненько виміряти. Далі у вас виходить ось це апікальне звуження було, а це після калібрування. Розумієте, та, що ви зробили? Не розбомбити оцю штуку, саме головне. Дивіться, до якого розміру калібрувати? Якщо у вас 10-й К-файл за апекс вилітає, 20-й вилітає за апекс, але так тугенько, так, тоді ви берете 25-м в 0, 30-м, 35-м калібруєте. Зрозуміли? Тобто це залежить від того, якого діаметру у вас апекс. Якщо у вас канал непрохідний, у нас є окреме відео взагалі. Подивитись. Так, далі. Калібрування гутаперчі. У вас вже верхівка відкалібрована. Треба гутаперчу ще відкалібрувати. Взяли гутаперчу, ви берете, наприклад, медіальна система, вам треба 25,04 гутаперчі. Берете 20-ту гутаперчу, краще меншу на розмір взяти. Всунули сюди, обрізали зайве ззаду, штопфором навіть, гладилкою можете обрізати, не штопором, гладилкою, скальпелем, чим є в нас така, що вручну обрізає лінійка. Так, вдало підібраний майстер-штифт вільно входить на робочу довжину. Бачите, відео повдаляв. Вільно входить на робочу довжину. Тобто у нас яка робоча довжина була? 21 мм, 60 розмір. Тобто 60 гутаперча, да? У нас, наприклад, те, що там по калібруванню, 60 гутаперча вільно входить на цю робочу довжину, клинить в апікальній частині каналу при спробі його дістати. Тобто ви вставили гутаперчу, ви її пробуєте обережно дістати, пальцями навіть, у вас легенький супротив. Коли у вас цей такий супротив є, тоді ви правильно відкалібрували канал, правильно відкалібрували гутаперчу.
Так. Іригація – це безпечний протокол. Далі, після того всього, ви маєте зробити ще фінальну іригацію. Іригація – це найголовніше в ендодонтії. Ви оце все, тільки що ви робили, що я розповідав, це ви робили для того, щоб зробити правильну іригацію. Іригацію ви лікуєте. Іригацію ви зменшуєте кількість мікроорганізмів до критично незначимої маси. Будь це пульпіт чи періодонтит. При періодонтиті важливіше, при ендодонтії ви ще туди багато мікроб не напхали. ЕДТА на 1 хвилину вводимо, активація майстер-штифтом. Ну, це при періодонтиті я ввожу ЕДТА, при пульпіті в мене чисто гіпохлорит. Далі, 1 хвилину майстер-штифтом можете гутаперчою там побовтати. Далі гіпохлорит натрію 5,25 на 15 хвилин. Тобто ви гіпохлорит натрію ввели, активуєте його майстер-штифтом, побовтали в каналі, далі ультразвуком там 20 секунд ендочаком, тільки не на робочу довжину ендочак пхати, а так по клювками, такими, щоб навіть не препарувати стінки каналу. От для того, щоб ви розігріли гутаперчу ультразвуком, і для того, щоб ви її розігріли, перепрошую, гіпохлорит ультразвуком, для того, щоб відбувся процес кавітації і турбулентності. Кавітація – це коли бульбашки такі утворюються, так, і вони лопають. Лопають, і тим вони якби дезінфікують канал. І турбулентність – це такі вихори, знаєте, як за літаком, за двигуном літака. Спирт для висушування. Зараз я спирт не використовую, гіпохлорит, піни і все. Іноді застосовую лимонну кислоту при розпломбовуванні кореневих каналів, при обходженні сходинок, але клейкий платок після її використання, тому з лимонкою дуже обережно. Є вона в нас, при повторній ендодонтії використовуємо, але дуже обережно, щоб на платок не потрапляло, бо ви не зможете далі працювати. Ось ендочак, так. Важливий момент в ендодонтії є, згинаємо голку на мінус 1 мм від робочої довжини. У вас робоча довжина 21, значить зігнули її на 19-20. Ну, не на робочу, бо ви вилетите за верхівку і зробите гіпохлоридну аварію. Біду людині і собі головний біль. Так. Знову повторюю, що спирт не використовую, піни по робочій довжині вводимо. Ми піни не до упора вводимо, а по робочій довжині. Заміряли робочу довжину, яку ви визначили ще раніше. Пінцетом зажали, взяли лінійку, пінцетом зажали, пін вставили. Можете пустером легенько підсушити. Далі обтурація ацил, епоксидна смола. Ну, ацил ми використовуємо, плюс гутаперчі майстер-штифт. Так, висушуємо канал, це я розповів.
Обтурація. Гарячий плагер використовуємо. Так, ви сунули, обрізали біля вічка кінчиком, обрізали. Далі холодним плагером проштовхнули в канал. Далі знову обрізаєте гарячим плагером, всунули його на міліметра 2-3 нижче вічка, обрізали, холодним плагером підтрамбували. Все. Такий метод, коли ми плагер всовуємо там на пару міліметрів, розігріваємо, чекаємо, потім прокручуємо. Я не використовую, тому що на клінічну картину воно ніяк не впливає, гутаперчу може часом дістати, якщо десь неправильно відкалібрували. Тому краще отак, біля вічка обрізали, всунули на 2-3 мм глибше вічка, розігріли, цей залишок гутаперчі там дістали тим самим плагером, холодним затрамбували. Все. У вас будуть ідеальні результати в ендодонтії. Мета іригації – забрати залишки пульпи, зменшити кількість мікроорганізмів в системі кореневих каналів до критично незначимої маси. Не для стерилізації. Ми пломбуємо інфіковані кореневі канали при періодонтиті. Важливо, щоб ви це розуміли. Стерильних каналів у вас не буде ніколи. Обтураційний матеріал повинен не розсмоктуватись, не подразнювати періодонт, тобто бути біосумісним, адгезія до дентину та гутаперчі. Заповнює простір кореневого каналу, щоб мікроорганізми не мали місця для розмноження. Все. От Ацил це виконує. Віадент колись був. H+, немає значення. Головне не розсмоктуватися. Ось. І на підтвердження моїх слів, моя ендодонтія, яку я раніше робив і зараз роблю. Це реколи. Бачите, була ось така гранульома. Бачите, аж сусідній зуб захоплює, п'ятірку ось. Ми провели правильне калібрування, іригацію, обтурацію. Ось результат. Дивіться, цей зуб залишився вітальним, бачите? Потім ми навіть на нього мостовидний протез, мабуть, зробили. Він був, не знаю, пацієнтку не вмовила піти на таку дурницю, я їй зробив мостовидний протез. Далі, ось верхня п'ятірка. Був періодонтит, гранульома, бачите, яка? Ми правильно все відкрили. Тут, до речі, МТА був, бо я не міг я гутаперчою. Ось МТА запакував верхівочку. Від МТА потім зніму окреме відео. Ось через коронку я робив ендодонтію. Вдало все відкалібрував, все загоїлось практично в ноль. Пацієнт, уявляєте, який пацієнт був щасливий? Він каже, мені там піврота хотіли розібрати люди, а ви мені там за один візит це все зробили. Може за два, може тут підтікало. Ось нижній різець. Ось було, ось стало.
Ось нижня шестірка. Бачите, перфорація по біфуркації. Перфорацію я закрив, мабуть, що композитом. Тут не міг пройти довгу сходинку. Пройшов, все-таки вимив. Ну, це вже рекол, бачите, все загоїлось, все загоїлось, в ноль загоїлось. П'ятірка, перфорація, бачите, загоїлось все в людини. Майже ці зуби протезували навіть. Ось шестірка нижня, бачите, яка гранульома, кіста, як хочете називайте. Періодонтальна щілина, бачите, йде хоп, а далі немає тут щілини. Отак ми читаємо рентген. Загоїлось. Запротезували. Все успішно. Зломаний інструмент. Ось, я зламав інструмент. В якому каналі? В чистому каналі. Що я зробив з інструментом? Залишив там. Чому він має чистий? Бо я ретельно мию після кожного інструменту і вам рекомендую. Оце прямолінійний доступ так виглядає. Бачите, у вас канал ось тут почався, то ви повинні в бік більшої кривизни згладити, щоб вам було зручно працювати. Пацієнтам ендозгоду підписуєте, говорите до втручань, що можлива така штука, і тоді у вас немає стресу і пацієнта претензій, що ви там щось зламали. О, бачите, з цією лекцією я виступав у Житомирі у 2021 році. Тому є запитання, обов'язково задавайте. Не то, що є, обов'язково задавайте запитання. Якщо немає питань, це погано. Так, як мені цей зуб вдалося за 2 години зробити, так, з чого ми починали лекцію? Я правильно заізолювався. Раз, два, три зуба. Зробив протокольне швидко ендо. 12 років я старався дуже оперативно працювати. Відкалібровано все гарно, іригація гарна, обтурація гарна. Я там за 1,5 години впорався, можливо, за годину 20 з ендодонтією. І ну, мені просто залишилось поставити матрицю, так, і провести реставрацію. Якщо все протокольно робити і не телитися, то ви встигнете і анатомію змоделювати, бачите, ну, є продовження бугра, ось тут, ось тут, і зуб встигнете відреставрувати. Не встигли відреставрувати, ну окей, доробите на наступний раз, але ендодонтію ви вже завершили, герметично вічка протравили після ендодонтії, Обдіпон Тефель, адгезив і синім композитом вічка закрили. Все.